Знаєш, зараз тобі приколюху одну розкажу. Ось підійди, я покажу ближче. Товариш у мене один є. Ремонтом машин займається. І представляєте, розкажу вам одну історію страшну. Як він собирав каталізатори, коли їх вирізав. В общем, бачите оцю уплотнительну вату? Так, в общем, насобирав він два мішка цієї уплотнительної вати з оцими чудовими блискучками. Бачите, ось як воно гарно блистить. А оце керамічне сміття, значить, чоловік викидав. Привіз мені отаку вату, я кажу: "Дядь Петь, це, кажу, мусор, це не, не каталізатор". Він каже: "А що ката- каталізатор?" Я кажу: "Ну ота от кераміка". Він каже: "Прикинь, я її повикидав". Так що отак от є люди каталізатори собирають. Ну, я надіюсь, що у вас таких ситуацій не було, і ви отаку от мусорку в каталізатори не збирали. Дивись, давай зробимо аналіз даного катіка і глянемо, чи там є щось прикольне, чи немає всередині. Щось є. Не дуже мощні показники, я б даже сказав, більш слабенькі, чим мощні. Ну да. Але трішечки є, пару гривень якихось воно коштує. Так що дивись, не збирайте отой мотлох, думаючи, що то ділова річ.